Доброго дня всім. Я хочу сказати, що ми не критики, насправді. Ми команда, яка хоче поміняти абсолютно хибну стратегію економічного і соціального розвитку країни, яка обрана цим урядом. І е, хай не ображається е, пан міністр, але те, що він сказав, це лепет немовля, насправді. Тому що жодної цифри, жодного аргументу, це просто дивно, чесно кажучи. Сьогодні розмова буде йти не про тарифи, тому що тарифи – це одна з складових побудови економічної політики. Я хочу, щоб ви подивились слайд номер один. Ви бачите, що в Україні В В П стрімко падає, стрімко падає. Але розібратися, чому стрімко падає В В П, оце якраз завдання уряду і парламенту. Ви бачите, що червона лінія – це якраз рівень падіння реального В В П. А чому падає В В П? Та тому що В В П фундаментальна і ключова складова – це обсяг роздрібної торгівлі. Покажіть слайд два, і ви побачите, що В В П шістдесят і вісім десятих відсотка – це обсяг роздрібної торгівлі. І те, що на одинадцять і вісім десятих у нас вже В В П впав обсяг роздрібної торгівлі, якраз і впливає на те, що у нас падає економіка. Тому що єдиний інвестор в країні, який є, це люди, які все купують. Вони купують одяг, їжу, взуття, все, чим живе людина. Так от, завдяки якраз політиці, яка проводиться сьогодні, ми, на жаль, маємо радикальне падіння обсягу роздрібної торгівлі за рахунок радикального падіння рівня життя. От я прошу, покажіть сьомий слайд, і ми побачимо просто результат політики, яка сьогодні ведеться. Слайд номер сім. Оце до підвищення тарифів лівий стовпчик. п'ятдесят відсотків йшло на харчування в бюджеті родини, середня родина. дев'ять з половиною відсотків йшло на послуги Ж К Х. І хочу сказати, що в усіх родинах світу на послуги Ж К Х не йде більше дванадцяти, максимум п'ятнадцяти відсотків в родинному бюджеті. тридцять сім і чотири відсотка родинного бюджету до підвищення тарифів йшло на все, що люди можуть купити. Ліки, одяг, ну, все, що людині потрібно. А, і тоді у нас хоч якось тримався обсяг роздрібних продажів і трималося В В П. Після підвищення тарифів, подивіться, ну і, до речі, падіння курсу гривні. На харчування вже родина витрачає шістдесят відсотків, але при цьому кошик споживання на харчування скоротився у людей в півтора рази. Вони стали менше купувати, і при тому шістдесят відсотків залишилося в бюджеті родини на харчування. А послуги Ж К Х стали тридцять п'ять відсотків.
Ми порушили всі родинні баланси, які, до речі, закріплені певними традиціями в країнах з ринковою економікою. І на все інше залишилось п'ять відсотків. Тобто, іншими словами, родини стали неплатежеспроможними. І тому такі абсолютно безграмотні економічні кроки призвели до того, що в Україні падає малий і середній бізнес, падає економіка, і ми реально втрачаємо динаміку, і в тому числі доходи бюджету, тому що якщо не працює малий і середній бізнес, все інше просто бюджету нічого не принесе. Тому, дорогі мої, мова йде не про тарифи, а мова йде про економіку країни. І можу вам сказати, що те, що ми сьогодні, ну, власне, спостерігаємо, це грубе порушення законодавства. От е, якщо ми, наприклад, подивимося слайд номер одинадцять, це закон України про засади функціонування ринку природнього газу. Насправді, якщо закон не виконується, в країні хаос, а люди взагалі говорять це таким неприємним словом «бардак». Розумієте, коли люди хочуть порядку, вони вже хочуть не жорсткої руки, а вони хочуть виконання закону, виконання Конституції. От закон, який діє до першого жовтня, він діє весь рік. І на базі цього закону треба було формувати тарифну політику. Що це означає? Що підприємства, частка держави у статутному фонді яких становить п'ятдесят відсотків та більше, господарські товариства, п'ятдесят відсотків та більше акцій, частка яких перебуває у статутному фонді інших господарських товариств, і всі інші підприємства, які мають державну частку більше п'ятдесяти, весь товарний газ мусять віддати на населення. Це норма закону. Прочитайте те, що виділено. Щомісяця здійснюють продаж усього товарного природнього газу, видобутого на підставі спеціальних дозволів для потреб населення. Що ще треба зробити? Уряду, міністру, ен ка ер е треба просто виконати цей закон.
Ну, відібрати газ в приватних власників?
Та, Ю- Ю- Юлія, Юлія Володимирівна, давайте якраз в голови комісії запитаємо, так?
Ну це ж експропріація.
Щоб ми можемо.
Дорогі друзі, я зараз завершу. Я хочу сказати, що всі уряди, включаючи злочинні уряди, виконували цю позицію цього закону. Насправді, покажіть слайд дванадцять, в сьогоднішніх умовах, з врахуванням того, що у нас немає вже Чорноморнафтогазу, по закону про ринок газу треба було віддати шістнадцять і два десятих мільярда кубічних метрів газу для населення. Це норма закону, розумієте? Хто має право? Цей прекрасний молодий хлопець або цей не виконати закон? Хто дав їм таке право? Саме тому, що вони не виконали закон, у нас сьогодні такий хаос в цій сфері. Слайд тринадцятий, ви побачите, скільки реально вони віддали газу по постанові уряду від п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року номер десять чотириста десять П. Складна назва, але ви подивіться, шістнадцять і два мусили віддати по закону, реально віддали десять і шість. У мене просто банальне питання до міністра і до е, керівника ен ка ер е. Куди поділися п'ять і шість мільярда кубічних метрів? Я вам скажу, куди вони поділись. Вони пішли на наближені до уряду комерційні структури. Вот де корупція. Скажіть, будь ласка, п'ять і шість десятих мільярда кубічних метрів покривають всі потреби промисловості в газі? Ні.
Ю- Юлія Володимирівна, ми
Набагато більше. Тоді питання, кому віддані ці п'ять і шість десятих мільярда, хто вибирав, кому віддати, і чому газ український, який дешевше на порядок в десять разів, дешевше імпортованого газу, хто заробляє на цьому надприбутки, а в цей час населенню віддається газ практично імпортований. Тут багато людей з уряду. Я хотіла би закінчити свою аргументацію. Слайд шістнадцятий. Покажіть, будь ласка, шістнадцятий слайд. п'ять і шість десятих мільярда – це означає заміщене імпортованим газом, і населення переплатило двадцять і три десятих мільярда. І останнє на цю хвилину слайд, який я хочу вам показати, щоб ви зрозуміли, що це податок, а не тариф для населення. Покажіть, будь ласка, слайд двадцять п'ять, і ви побачите, що реально збільшення тарифу – це реальна нова податкова система для всього населення, яка забирає у людей останнє. От подивіться, у нас було до підвищення ціна тисяча триста дев'ять і шість. І ви бачите, із чого вона складалася. Доход Укргазвидобування – це якраз наші видобувні компанії. Далі це транспортування, дохід НАК «Нафтогазу» і податки. І тепер подивіться, оце підвищення до сім сто вісімдесят вісім, куди воно реально спрямовано. Подивіться, в п'ять і п'ять рази підвищена ціна на газ для населення. Но при цьому в вісім разів підвищений обсяг податків в натуральному вимірі в структурі тарифу, який виставили людям. Вісім разів підвищені податки. Ну це ж зрозуміло, що це йде не на видобування, не на збільшення доходів Укргаз, видобування і Укрнафти. Далі, дохід НАК «Нафтогазу» збільшений в одинадцять і чотири десятих рази. НАК «Naftogaz», який не транспортує, не видобуває, тільки реальні учасники ринку, це видобувні компанії і транспортуючі компанії, отримали в один і сім – один і вісім десятих рази більше. Слайд двадцять шість, будь ласка, покажіть. При старій ціні на газ балансовий чистий прибуток Укргазвидобування склав мільярд чотириста двадцять п'ять мільйонів. Тобто, іншими словами, навіть при старій ціні, ціні на газ Прибуток наших добуваючих компаній був достатньо вражаючий. Я хочу вам сказати, що корупція – це НАК «Naftogaz». І єдина реформа, яку треба зробити, це анулювати НАК «Naftogaz», його не треба абсолютно. І прибрати все, що там робиться. В три-чотири рази дорожче купуються матеріально-технічні ресурси, направляються кеші на закупівлю снігуроньок для особливо талановитих чиновників і все інше. Тому, дорогі друзі, де корупція, я, вибачте, трошки попрацювала в цій системі, я добре знаю. І тому не треба з людей здирати останню шкіру, щоб хтось святкував зароблення першого мільярду. Нам треба зробити декілька важливих кроків. Перше, нам потрібно нарешті з волею демократичної нової влади прибрати посередництво НАК «Нафтогазу» і ліквідувати НАК «Naftogaz» так, як це передбачено всіми нашими європейськими програмами. У нас мусить залишитися трансгаз – це транспортувальне, облгази – транспортування, Укргазвидобування, і нам не потрібен цей посередник. Тому, перше, це буде справжня реформа, розумієте? По-друге, нам потрібно напряму укласти контракти для купівлі газу для населення і теплокомуненерго між облгазами і Укргазвидобуванням, Укрнафтою і іншими добуваючими компаніями. Прибравши посередника, ми можемо перейти на українську вартість газу, а не на імпортований газ. Третє, що важливо, нам потрібно негайно, негайно перевірити на рівні прокуратури баланси газу і довести, що нам достатньо українського газу для того, щоб забезпечити населення і теплокомуненерго. Четверте, нам необхідно у вівторок прийняти закон, який знизить рентну плату на наші газовидобувні компанії і за рахунок цього почати достатньо стрімко збільшувати виробництво газу, а ту ренту, яка залишиться, і це буде п'ятий пункт, треба направити не на проїдання і не на споживання, а треба направити на всі заходи по енергозбереженню. Тому що, якщо поставити справедливу, окупну, незбиткову ціну на український газ для населення, але значно нижчу, ніж сьогодні, то нам не потрібно буде платити субсидії і не потрібно буде принижувати людей і садити їх на гачок державної залежності. Я переконана, що новий уряд, який прийде на заміну цьому, а я вважаю, що це треба робити якнаймога швидше, зробить це меню, і ми будемо мати зовсім іншу країну, як по зростанню економіки, так і по соціальному забезпеченню людей.